Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько вже я не була на Ютубі. Сьогодні зроблю невеличкий такий огляд саду і городу, пробіжуся швиденько, бо часу мало. Кому цікаво, залишайтеся, кому ні, перелистуємо і йдемо далі на щось цікавіше. Роблю огляд для своїх близьких, для рідних. Ми, наприклад, з мамою живемо по різних селах, у неї немає можливості часто їздить в гості. От ми вчора були, одвозили дітей на якусь недільку на канікули до бабусі. Я в неї там прогулялася, все продивилася, а в неї можливості немає. Отож, кажу, зніму тобі огляд і подивишся в Ютубі на мене. І, і для мене буде така, такий спогад. Тут я заходжу два роки назад, дивлюся, щось змінилося, дітки попідростали. Дуже-дуже цікаво. Вова там у нас займається бджолами. У нас вчора вийшов рій, отводок, хороша така сім'я, він його зловив, посадив ройовичок, вони там у нас нічку в погрібі переночували. Сьогодні він поставив вулика і посадив їх. А зараз передивляється інший вулик. Покажу вам зараз квіточки. Спочатку цю сторону, такого особо багато нічого в мене немає. Ось зацвіла ромашечка, гарний такий кущ, самий перший він завжди зацвітає, такий шикарний. Тут в тому році у мене була дрібненька ромашка гарна біля нього, але вона за зиму вимерзла. Тут ромашка чогось пізніше і там далі. Там далі трошки вони пізніше будуть, ну і там трошки менші квіточки. Не знаю, від чого залежить. Садила я з одного куща, розсаджувала. Півники вже повідцвітали. Отам в мене <laughs> ряд півників був, півники там скрізь. Не було коли знімати, якщо чесно. Зараз городи, всі, хто живе в селі, той знає, що дуже мало часу. Треба висапати, встигнуть городи. Тут у мене зацвіла молоденька плетуча розочка. В тому році вона цвіла, це в тому році я перший раз її посадила, мені її подарували. І цей рік вона трошки більша, ну ще поки не плететься. До осені ще підросте. Ну, бачу, щось на ній вже треба обробляти якимсь фунгіцидом, бо ми то тлі травили, і я її ще мила содою з милом, того що чогось або Вова забув її просто потравить. Царська корона. Це в мене в тому році тут дітки були царської корони, а в цьому році вони вже позацвітали. Невеличкі, ну на той рік ще більші будуть. Волошка, в нас сьогодні дощ був, бачите, трохи асфальт мокрий. Дощ був і прибив її, вона стояла гарненько, тепер полягла. Ну вона вже і перецвітає теж, вона така була ярка, гарна, а це вже трошки перецвіла. Ну, не було коли. Там у мене розочка жовта, плетуча прийнялася. Я виписувала в цьому році три рози. П'єр де Ронсар, ем, Червону кущову і якусь іще жовту забула. Може, зараз буду ходити та згадаю. Тут таке. Нічого, один кущик самотньої ромашки. Ну, тут будуть далі на середину червня, бачите, які гарні на бутонах лілії, поки нічого, поки все зеленіє. Ромашку чи цю капусту я розсаджувала весною, то в цьому році будуть маленькі шарики. Ну, а поки зеленіє. Зараз перескочу так. Перескочу сюди через клумбу. Лілейник лимонний, вже можна його розсаджувати. Гарний кущ, я ждала, поки наросте гарний кущ, щоб можна було розсадити отут цілий ряд. Ну як, отаку полосочку або полукругом отут під камінчиками можна розсадити, буде гарно, тому що далі в мене йдуть хости. Було два, в мене два куща хост, і я розсадила ось так, бачите, повністю отакий рядок. Буде гарненько, бо тут під хатою це північна сторона, не дуже що росте, а хости непогано ростуть. Рози в мене поки не цвітуть. Все на бутонах, ну не цвіте. От в бабушки я була сьогодні, в неї вже один кущ навіть перецвітає, і багато в кого цвітуть. У мене ще поки ні, я буду пізніше любуватися красою. Ось о, асистент мені допомагає, да? Кицьок я закрила в сіннику, хай там своїми дітьми розбираються, їсти їм насипала і закрила. Ранкова роса зацвіла, вона оце як зацвіла і аж до самих морозів буде цвісти, на ніч закривається, рано відкривається, новенькі, новенькі йдуть квіточки. Тут теж були півники, ну вже нічого немає. Ну, немає сенсу йти далі показувати. Рози вимахали великі, я їх удобряла, бризкала, обробляла, ось Вова покосив, я знову спушила, прибрала там під ними бур'янець. Ну, поки, поки не радують. Вимахали, он та крайня вимахала більше за мене. Такий коротенький огляд садочка, і зараз підемо на город. Йдемо на город через сад. Тут у мене клубничка, вже збираємо, вже їмо. Ну, тут нам хватить тільки на поїздки клубніки, на вареничко треба буде купувати, бо треба ж і наїстися свіженьких вітамінчиків. Смородинка, я кажу, дивіться, вже смородина спіне, гляньте. Ще й малини не було, вже її розвернуло. Чи це щось з нею не так, я не знаю, що. Це молоденький кущик другорічний, він геть вліплений, листя нема смородиною, і вона вже чорніє. Тут кущики набагато такі рідкіші, там майже нічого немає, зато листя на них. Там, там, вон там у мене ромашка. Звичайна така малина гарно пішла, оця наша полка. Подивіться, який широчезний ряд зробився. Ми зняли шпалеру, ту, що в тому році робили, бо вона не витримала б такого напливу нових цих самих побігів. Треба робити з таких, знаєте, стовпчиків, прямо таких гарних, товстеньких. Тут звичайна малина.
Ось така вона вже скоро буде. І ця малинка спіть, уже наростає. І тут малини багато. Ми ж не зрізали під корінь, щоб була ранній урожай, бо оці вони будуть пізніше, туди десь на липень, на кінець липня. У нас курчата, карликова квочка з курчатами. Півдня сиділи в клітці, бо дощ був. В цьому році на яблуньки перший раз. Урожай взагалі на яблуньках в цьому році гарно так. Яблучок, якщо не обсипляться. Це у нас діти провіряли вже басейн. Він трошки там щось пропускає, вони його надули, клеїли, але він все одно спускає, треба його зібрати, бо вони ж так і поїхали вчора, а басейн оставили. Вчора у нас двадцять вісім градусів тепла було. Так, друзі, не знаю, вітер, чи буде щось чуть, чи може погано чуть, тож вибачайте. Зараз глянемо парничок, покажу, у мене тут ще айстри трохи розсади, укроп вже пішов в стрілку, треба е, зрізати його, і огірочки. Тут у мене огірки, один кущ спочатку пускав багато молоденьких огірочків, я їх обривала, обривала, а потім чогось він почав пустоцвітом бути. Не знаю чого, тут он є. Бачите, огірочки. На цих чотирьох є маленькі огірочки, я вже їх не обриваю, бо вони вже почали розлягатися. Отакі і там. Тут ось вже взагалі ось такий величенький огірочок, скоро будемо їсти. І все, трохи помідорів, там дві капустинки, вже нічого тут не залишилося. Так, і підемо на город. На город зараз швиденько. Город висапали нарешті. Вчора закінчили сапати і підгорнули нам картоплю трактором. Залишились в мене огірки, але я їх вже висапувала, це другий раз. Сьогодні трошки пару ямок підсадила, тут знову бур'янець. Ну я жду, що щось вилізе. В цьому році з огірками в мене тут капець якийсь. Бачите, ось отакі, отакі, те лізе, те вже вилізло. Поливалка он стоїть, вчора поливала. Мокре ще залишилося. Ну, щось буде. Там внизу фенікси в мене краще. Тут баклажани одійшли, на них спочатку напали жуки, сразу так пооб'їдали їх страшне. Я ходила, збирала, Вероніка збирала по десять разів на день. Ну, зараз тут, тут немає. Я навіть зробила, скільки знайшла бутилок в себе. На три частини ділила, ось бачите, отаку штуку робила, щоб вони хоча б не цей. То тут не було десь один там якийсь зальотний, який прилетів. Ну, це в мене на всі не вистачило. Ну, зараз нема, слава Богу, немає. Не знаю, вони відходять, я їх поливаю. Тут перчик.
Підріс. Ну, я показувала, це вже трошки більше все. Отакий перчик, помідори гарненькі, бачите, свої помідорчики садила. Маленькі такі нещасні, і вони вже пішли, пішли. І там у мене ще шматок помідорів. Цибуля, морква, гарненька морква. Тут у мене двадцять з чим-то моркви і двадцять п'ять цибульки. Своя цибуля, я не знаю, тут у мене і своя, і голландська цибуля, і проста цибуля куплена. Якась стрілки випускала, ну я знайшла десь цибулинок з десять оцих цибуків. Чи це моя, чи це куплена, можливо, моя, бо кажуть, що своя цибуля випускає ці цибуки. Я ото знайшла штук десять, вже злякалась, думаю, ну все, капець, цей год буду без цибулі, бо цибуки будуть, ну поки тут нема. Ой, вітер, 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 зараз буде задувати. Квасольку, це у нас тут просапала Вероніка квасолю, помідори, перчики, буряки. Буряки вже знову треба буде просапувати, поки я до кінця досапала город. Ну, новенькі посходили. <coughs> Ті, що я насаджувала, посходили, бо цих дуже мало. А тут у мене огірки я садила, так, ще стану, щоб я... Фенікс Плюс звичайні, то вони зійшли непогано, бачите, отакі. Ну, щось там, де не зійшло, дуже повилазило, я думаю, буде. Тут ще у нас помідори, ось, бачите, по три штучки досходили. Помідорчики дуже непогані. От буде погано чуть, ну вибачайте. І тут я садила огірки рано-рано київські. То, бачите, теж гарненькі. Ну, для ранніх буде щось. Два рядочка, ну один там хиленький, а інший зійшов непоганий. Це капустка молода. Ось тут капустка молоденька. Насадила я капусти в цьому році капець. Підгорнули нам картоплю, <laughs> загорнули навіть так, що деяку й не видно. Отакий у мене город. Так, друзі, ще забула сказати, хотіла всіх привітати з початком сезону е, білокрилки. Вчора ввечері я розсаджувала капусту, отака у мене в ямках капуста. Перед дощиком, бо на сьогодні стояв дощ, капусти я насадила, тут три в мене чи чотири пачки, зійшло мало. Ну і слава Богу, я в цьому році не хочу садити багато капусти, з нею морочить голову, ну трохи треба, щоб було своєї. Ось тут я оцю раніше, бачите, вищу садила, а вчора отаку свою тикала. Це мені кума давала.
раніше. Агресор, наче, і свою. Той же ж липовий агресор, і ще якусь я садила, вже не пам'ятаю яку. <laughs> І що ви думаєте, вчора зайшла Вові, кажу, Вов, у мене, кажу, новина є. Він, яка? Кажу, на капусті вже є білокрилка. Він каже, ну, поздравляю. Так що всіх поздравляю <laughs> з початком сезону білокрилки. Я ніяких ядів не купляла і купляти не буду. Ото якесь ампліго там у мене є. Щось іще от тлі куплю, ото чимсь потравлю, не поможе, так і буде. Все, цей год нічого я робити не буду. Тут у нас лан баштану. Він зійшов погано, ну вилазе, після дощу вилазе. І там лан кабачків м-м, соусних теж. Деякі, бачите, там величенькі вже стоять лопаті, а деякі тільки зійшли. І гляньте, яка красота. Це у нас коврик уже. Прекрасний, хрумкий коврик. Поки ми отак все переворушили, ну, скоро треба буде сапати знову. Другий раз. Тут у мене шматочок хризантем, який я розчеренкувала. Шість рядів, ну, прижилися шість рядів по шістнадцять штук, прижилися не всі, поливала я їх спочатку день у день, а зараз так, коли є час поливаю, коли нема часу, не поливаю. Ну, поки отак все йде нормально. То були дощики, потім не було, я полила раз, сьогодні знов пройшов, поки не буду поливати, спаржа щось погано зійшла, ну, схода теж. І я садила арахіс, то арахіс зійшов, ну, не весь. І скажіть мені, будь ласка, хто знає, якщо такий арахіс, Гоша, тікай, то його вже треба заривати чи ні? Мені оце нема коли зайти в інтернет, подивитися, що робити з тим арахісом, бо де-не-де вилазить ще тільки, отак, бачите, підриваються грудочки, і там знизу виглядає арахіс. Ну, це після дощику. А де-не-де зійшов. І що з ним робити? Та, а, не показала зелень свою, яку я саму першу просапала. І знову треба вже сапати. Редиску повиривала тут. Сьогодні я теж нарвала редиски, сапу залишила. Цю вирвала, ця пішла вся в ципки, жара була. А ця класна. Це вісімнадцять днів класна редиска. Взагалі смачна, така трошки гіркувата була. Ну, не знаю, сьогодні нарвала, чи буде гірка, чи ні. Салатики, шпинатики, горошки, петрушечки. А дивіться, як у мене дуже гарно заросла цибулька сіянка. Прям дивіться, яка красота. Дуже гарно, правда?
Клас. Після Троїці треба ставати і знову лупашить город. <laughs> По новій, бо поки закінчили внизу, то зверху треба сапати знову. Ячмінь наш починає колоситися, дасть Бог, бур'яну не буде на ньому, так як в тому році обробили гербіцидом. Ну, побачимо. Так що, друзі, ось такий був огляд. Пальчики вверх не забуваємо, підписуватися не забуваємо. І всім пока-пока.